Ігор Мосійчук, Радикальна партія Олега Ляшка. Ми, звичайно, підтримуємо всі законопроекти, які направлені на реформування пенітенціарної служби. І я особисто їх просував, підтримував, пан Юрій це знає. Але схоже, що ми з водою вихлюпуємо дитину. Тому що те, що відбувається при реформуванні зараз, годину тому, годину тому опублікований результат конкурсу на керівника управління медичного забезпечення пенітенціарної служби. В результаті конкурсу переміг особа, яка працювала заступником цього управління, Печенога, який бив людей при Януковичі, який звинувачувався правозахисниками. І якщо така реформа не буде підкоригована, то все, що ми робимо зараз, це просто деньги на ветер, як в одному фільмі. Ми зараз реформуємо, а вони розгойдують найбільш небезпечну...
Будь ласка, тридцять секунд.
Закликаю керівництво комітету, і сам буду завтра наполягати, викликати заступника міністра, який відповідає за реформування, і хай скажуть, як знищують оперативну службу в пенітенціарній системі, кого призначають на які посади. Дякую.
Дякую, колеги. Переходимо до прийняття рішення.